Усім привіт, мої новенькі друзі. Мене звати Файка, да, знаю, ім'я так собі, але в цьому відео я буду з вами знайомитися. Мене звати Марина, я з України, живу у Вінниці і в принципі кайфую від життя, це мій персонаж, в принципі сама Файка. Давайте про мої інтереси. Я дуже люблю писати вірші і взагалі хочу стати письменником. Вот два моїх вірші ви бачите прямо в себе на екрані. Да, знаю, вірші дуже погані, але це лише перша сходинка до того, як я маю вчитись писати, хоча би щось. Ще я пишу книгу, яку возможно не допишу, але вона називається «Назад у минуле». Я можу коротко розказати про книгу, але не тут, а вже в описі ви зможете знайти всю інформацію. Надіюсь, ви підпишетесь і поставите лайк, тому що я би хотіла, щоб на цьому каналі зразу був актив, так як умію я знімати дуже хорошою, у мене є море історій. Ще я вмію знімати гачу і анімацію, в мене є ще один канал, ссылка на нього буде в описі. Ну а зараз всім до побачення і па-па.